Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую салат з грушею та хамоном. Як для мене, це справжній кулінарний витвір, який підкорює з першого погляду та укусу. Цей салат поєднує у собі вишукані смаки та свіжі інгредієнти, справжня знахідка для зайнятих гурманів. Та й процес приготування настільки простий, що з ним впорається навіть новачок. Беру одну велику грушу, вона в мене дуже солодка. Попередньо я її помила і нарізаю на такі шматочки, як показала. Сковорідку ставлю на плиту, нагріваю, додаю шматочок вершкового масла і по черзі з обох сторін обсмажую шматочки груші. Цукор я не додаю, груша і так дуже солодка. А ви дивіться на свій смак. Якщо хочете, можна додати 1 столову ложку цукру. Викладаю грушу на тарілку і даю охолонути. Тим часом нарізаю помідори на 4 частини. В мене 4 коктейльних помідори. Можна використати помідори чері. Нарізаю на невеликі шматочки 50 грам сиру брі, але можна використати будь-який м'який сир. Беру тарілку, в якій буду подавати салат, і збираю його. Викладаю на тарілку руколу, я її заздалегідь вимила і обсушила. В мене її 70 грам. Далі в хаотичному порядку або по-іншому, як мені подобається, розкладаю грушу. Те саме роблю з нарізаними помідорами. Далі викладаю нарізаний сир. Хамон просто рву руками і розкладаю зверху. Використала 70 грам хамону. Насичений смак хамону дуже гарно доповнює цей салат.
Зверху посипаю сушеними подрібненими горіхами. Використала 20 грам горіхів. Можна, звичайно, використати будь-які горіхи, які у вас є. Роблю заправку. З'єдную 3 столові ложки оливкової олії, 1 чайну ложку зернистої гірчиці, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку соку лимона. Перчу і солю. Все перемішую. Заправка готова. Поливаю заправкою салат і все готове. Цей салат виглядає дуже апетитно і стане чудовою прикрасою будь-якого столу. А всі використані інгредієнти створюють неповторний смаковий букет. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!